Привіт, зима, не рада, не змовчу. Хоча й не ти, не ти у всьому винна, та холод твій нагадує війну, що дошкуляє майже рік і похвилинно. Не тішить твій казковий білий сніг. Ще з лютого, хіба його забути? Нас стали убивати тоді всіх за те, що українці вільні люди. Не хочеться дарунків і прикрас, ані ялинки з мандаринами, вогнями. Ось переможемо, і буде тоді час, а зараз ні, болить, аж до нестями. Різдво б зустріти кожному із нас, і рідних всіх побачить, обійняти, вблагати Господа в країну, аби спас, і допоміг синам війну мару здолати. Зимуй, зима, та прошу не лютуй, і не лякай морозами, снігами, бо є у нас один нещадний нуль. В серцях кровить, в душі від нього рани. Що спільниця з війною, ти спростуй, не зловтішайся бідами, сльозами. Три місяці, хоч лагідна побудь, а там весна і перемога там за нами.